Вітаю вас, дорога церква, на п'ятихвилинці здоров'я. І тема сьогодні до вашої уваги – це християнські змагання. У першому посланні до Коринтян, 9 розділ, 24 вірш, читаємо. «Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний». Тут викладені добрі результати самовладання і стриманості. Як ілюстрацію духовної боротьби апостол Павло використовує таку ілюстрацію, як різноманітні ігри, які влаштовували стародавні греки на честь своїх богів. Учасники цих ігор тренувалися в умовах найсуворішої дисципліни. Заборонялося будь-яке потурання своїм бажанням, котре могло привести до ослаблення фізичної сили. Вишукана їжа і вино були заборонені з метою сприяти розвитку фізичної сили, міцності і витривалості. Здобути нагороду, за яку змагалися учасники, для них вважалася за найвищу честь. Але це був лише вінок в'янучих квітів, які вони отримували під час оплесків від натовпу. І якщо можна було стільки витерпіти, стільки виявити самозречення в надії завоювати таку нікчемну нагороду, то тим більше ми, у якому від нас, наскільки має бути більша жертва, наскільки більшою має стати готовність до самозречення задля отримання нетлінного вінця і життя вічного. Нам належить виконати працю, сувору, серйозну працю. Усі наші звички, смаки і нахили мають бути виховані у відповідності до законів життя і здоров'я. Таким чином ми зможемо досягти найкращого фізичного стану та ясності розуму, щоб розпізнавати, де добро, а де зло. І апостол Павло також сказав про це у посланні до римлян, 12 розділ. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Амінь.